Значить, ідея, з, ідея цього, цієї лабораторної роботи по О О П, яку ми вже розпочали виконувати, полягає в тому, що ми з вами створюємо проект, в якому мають бути сукупність пакетів, і ми маємо з вами згенерувати, ми маємо з вами, ну, я вже говорив вам, що в нас є об'єктно-орієнтовний аналіз, О О А, потім в нас є об'єктно-орієнтований дизайн, і в нас є об'єктно-орієнтовне. От, тобто в нас є такі три основні елементи, ось такі вони є. Я вам запропонував такий варіант, коли ми спочатку вибираємо, аналізуємо предметну область, виокремлюємо сутності, потім ми ці сутності зображаємо в вигляді певної діаграми. Цю діаграму ми з вами вже, один з її варіантів ми з вами от розмалювали, ось вона в нас є ось тут. Коли ми з вами говорили про те, що це ми говорили з вами про одяг, так, і одяг у нас є різні клас, класи цього одягу. Значить, я використовував таку річ, яка називається PlantUML. От вона тут є, от її назва. PlantUML, та як рослина. PlantUML. Вона дозволяє вам, вона дозволяє вам створювати різні діаграми. Вона, в принципі, не призначена для проєктування як такого, але тим не менше дозволяє вам генерувати документацію. Які варіанти є створення вашої документації? Ну, тут є кілька. Наприклад, один з варіантів — це те, що ми просто собі беремо, в... створюємо U M L-діаграму. Звичайно, створюємо це з допомогою тої самої технології PlantUML. Ну, давайте так, для, для декого з вас не зрозуміло, що ж таке PlantUML. PlantUML – це дуже проста річ. У вас є U M L-діаграма як текстовий документ. А PlantUML – це деякий компілятор, який перетворює оцей, ем, давайте не так, як параметр функції якоїсь тої PlantUML, приймає той текстовий файл, який ви написали, і перетворює його в діаграму. Тобто він його перетворює, там, наприклад, в якесь зображення. Наприклад, в J P G, JPEG чи P N G. Такий завгодно формат. Значить, от давайте подивимось з вами.
Ми з вами маємо, ось перед вами є діаграма, P U M L розширення, і от це типовий текстовий документ. І генерується документик зображення от такого от вигляду. Ось. Ви можете генерувати цей, по-моєму, з цього можна так. Можна робити будь-які, в будь-які формати, хоч в ASCII, в P N G, S V G. І от, от, от така от, от така в нас річ є. Що ми з вами далі можемо зробити? Давайте ми з вами спробуємо, значить, ну давайте тут я запишу. Одна з опцій — це коли ви пишете спочатку, малюєте U M L-діаграму, потім по ній робите код, формуєте, так? Тобто пишете код. Ще один варіант — це коли ви з голови собі пишете якусь програму, пишете структуру її, а потім по цій структурі ви робите не що не інше, як генеруєте U M L-діаграму, щоб документувати, що ж ви таке зробили. А зараз ми з вами розглянемо цей другий варіант, тому що першого вирішення я просто не знайшов. Вони є, але я просто їх не знайшов. Як з самої, з самого файлу PlantUML сформувати не картинку, а сформувати, от що би я хотів, то це би я хотів, щоб з, з оцього сформувати Java source code. Тобто, яка ідея? Я взяв, намалював діаграму, класно згенерував Java вихідний код. В принципі, в Umbrella, яке у вас наведено в лабораторній роботі, таке робити можна. От, але з наявними засобами я щось цього не бачу, як зробити, скажу прямо, просто не бачу. Можливо, є варіанти якісь, ну, але кажу щиро, ну, тут не бачу якихось особливостей. От. Тому що ми з вами зробимо зараз? Ми, маючи цю саму діаграму, попробуємо наступний підхід. Це коли ми напишемо код і по ньому згенеруємо U M L-діаграму. От такий варіант я знайшов. Що для цього ми робимо? Що для цього я зробив? Це не конче, ви його будете повторювати, виконувати саме так, як, як воно тут реалізовано. Значить, ще раз кажу, пишемо Java код, по ньому генеруємо U M L-діаграму. Що для цього потрібно? Для цього необхідно створити проект. Коли ви створюєте проект, от це я покажу зараз, файл New Project, ви вказуєте, що це має бути, наприклад, Maven Project. Ну, може бути Gradle, може бути Maven, ну в даному випадку я вибрав Maven. Це так званий build tool.
Засіб, який дозволяє компілювати з вихідного коду в байт-код, автоматизує ці процеси, запускає тести. Називається, отже, Maven. Це також система, яка дозволяє інтегруватися з артефактами репозитаріїв, витягувати, керувати дуже гарно. Це головна і дуже цікава особливість керування залежностями, дуже гарне і дуже гнучке. Отже, ми з вами маємо Maven проект. Що таке Maven проект? Що таке Maven проект? Так, для цього треба багато класів. Це є проект, в якому ви просто маєте pom X M L файлик. От дивіться, от цей файлик перед вами є. Давайте, щоб він не заважав вам нічого на екрані. О, от перед вами є pom X M L. От такий от файлик. Підкреслю, що тут мало що я сам генерував. Я знайшов, яким чином використати так званий U M L doclet. Власне, той якраз плагін для нього, який дозволяє генерувати оці діаграми. І тепер тут є, власне, як цей плагін запускати, як він має виконуватись, така конфігурація. Ми це все запуска-, записуємо в відповідний файлик. Я з вами цим поділюсь. Ось. І ну от і все, по суті. Що, по чому ви можете побачити, що ви все правильно зробили і що він у вас з'явився? Значить, ну, потрібно спочатку додати в Maven таку, такий блок, який називається Dependencies, додати залежність. От таку. Де взяти цю залежність, треба взяти U M L doclet. Потім відкрити сайт, який називається Maven. От дивіться. Давайте напишу ще раз спочатку. Ще такий сайт називається Maven Repository. Це е, сховище артефактів. Тобто артефакти, наприклад, Java, вони лежать там. Я ввожу сюди U M L doclet. Воно мені знаходить дану бібліотеку, я клацаю по ній, ну це плагін. Відкривається перелік версій, беру останню. І тут є отака от вставочка. Dependency, Group I D, Artifact I D, Version, Scope. І оце все я просто беру, копіюю, контрол C і вставляю в проект. Якщо ви подивитеся, в мене от, от воно є вставлено. От оце повністю воно і є. В блоці Dependencies. Це одна з залежностей. Можна, звичайно, вставляти сюди інші залежності. Ну, до прикладу, залежність на тести JUnit п'ять Juniper можна взяти собі Ну, давайте візьмемо, от додамо A P I. Просто показуємо, як це виглядає. Клацнули, воно вже скопіювалося, відкрили сюди, вставили залежність. Бачите, вставили залежність. Після того, як ви клацнули, тут з'являється в ідеї отаке от, ем, м, таке малесеньке віконце, в якому треба load Maven Changes. З стрілочкою такою. Ну, клацаєте по цьому, воно оновлює проект, підтягуючи всі необхідні залежності. Клацаю оновити. Воно автоматично звертається в Maven репозиторій і само викачує. Ну, оскільки е, зайняло воно дуже небагато часу, оскільки в мене воно є, давайте я ще візьму якісь, якусь залежність, якої в мене немає, щоб воно трошечки зайняло більше часу, і ви могли побачити, як це працює. Давайте Engine візьмемо. Скопіювали. Ще раз оновлюємо. А, ну воно дуже швидко, бачите, завантажило пакети, тобто це дуже швидко. Ми маємо залежності. Як можна побачити, що ви ці залежності завантажили? Дуже просто. Ось тут зліва є External Libraries. Ось тут. Ви їх розгортаєте і дивитесь. От в мене є, будь ласка, N L, TulsaMasoft U M L Doclet. Потім JUnit. Пішли, що стосується JUnit. От. Ну і тут ще є OpenTest фор G, ну це частинка JUnit п'ять. Отже, перед вами є приклад залежностей. Ми з вами показали, як їх е, додавати в Maven проект. А тут є налаштування плагіну. Зразу скажу, я ці налаштування плагіна не вигадував сам. Я просто пішов на сторінку офіційну даного проекту. І ось тут е, я десь знайшов. А ось вони є. Ось цей плагін є, от, будь ласка, U M L Doclet. І тут можна е, побачити посилання на Maven репозиторій, бачите? І тут є такий файлик, який називається usage, тобто як використовувати. І тут пішли. От дивіться, от я просто звідси скопіював, далі просто оновив е, версію з два ікс там на два щось там. три нуль один також оновив версію, ви це бачили. Ось, ну фактично, давайте подивимося. Оцей блок коду я вставив сюди, оновив ось це, відповідно до наявних ресурсів, і тут ось це.
Після чого, після того, як ви все оновили сам Maven проект, ви отут, у вас є, до речі, в Maven проекті тут така вкладочка Maven. Справа, бачите, ось вона. І в ній ви, ну, дали щось таке, що стосується, давайте проаналізуємо, що тут написано. Це є Maven JavaDoc plugin. Тобто воно має, маємо ми шукати це в плагіни, так? І тут в нас є JavaDoc. Бачите? І ось тут є, наприклад, JavaDoc, JavaDoc. Коли я запускаю ось цей процес, він починає оцей свій build. От, от, він build success. Ось, ну, можливо, варто було попробувати зробити clean. Значить, JavaDoc, JavaDoc. Build success. Після того, як ви оце ви... Не, давайте ще разок. Звернемо увагу на проект. От у вас тут є проект. Ми робимо clean, очищаємо. Зверніть увагу на папочку Target з лівого боку. Вона зникла. Після того, як, як тільки я йду сюди, давайте виконаю дію, яка називається JavaDoc. Є, з'явилася папочка Target, в ній з'явився сайт. І оце можна взяти, скопіювати copy path reference. Так, стоп, стоп. Copy path reference, абсолютний шлях. І тепер ось ми маємо. От така в нас річ згенерувалася. Хтось мене запитував, як можна генерувати документацію автоматизованим способом. Це один з способів. Ну, але я просто не, не міг вам раніше говорити, як працювати ще з іншими засобами. Значить, ми маємо main, тому що в нашому проєкті, е, тому що в нашому проєкті є всього лиш. Тепер давайте ще важливий, важливий момент. Коли ви робите проєкт на Java, на Scala, на Python, то структура того проєкту має виглядати таким чином. Оце є папка проєкту, так? В ній лежить в корені pom X M L або Gradle Build. Ну, це якщо Gradle. В даному випадку pom X M L.
Далі є обов'язково папка S R C, де є вихідний код. Target — це те, що скомпільовано. В папочці S R C у вас лежить папка main і test. Тут лежать головні, тобто основна частина програми, а тут лежать тести. Main ділиться на дві частини. Java і Resources. Якби була ще Scala, то була би могла бути ще папка Scala. Був би Python, то був би ще Python. От, було би C, то було би ще C. Ну, мало ймовірно, що таке буде, бо ніхто такий проект би не робив, але тим не менше, ну, вірніше робив би, але краще би було його поділити, поділити вже на якісь модулі окремі і не плутати Java там з чимось іншим. А, ось, Resources тут, як правило, якісь конфігураційні файли або якісь статичні елементи вашої програми. Є папка Java, в якій, власне, є а, ваша програма, структура вашого проекту. І є папка тест, де лежать тести. Тут, по суті, буде Java код, який стосується ваших тестів. А, так от, зараз давайте попробуємо відповідно до того, що в нас тут є по завданню, зробити хоча б щось мінімальне. Значить, ми починали робити одяг. Я зараз не буду далеко ходити, забирати зайвий час. Я створю новий пакет, який назву U A edu T N T U F I S. В ньому створю пакет клас, це буде, чисто щоб було виглядало воно, abstract class. І це буде називатися clothes. Далі я створю, значить, ми говорили вчора, що наш одяг, що ж наш має бути, мати одяг особливого? Одяг, так, має там якийсь I D. Я не буду ускладнювати собі життя, я просто візьму, скопіюю оце сюди. Трошки переформатую, звичайно. Так. І плюсик міняємо на public. Так, так, так. Що ж має повертати нас? Void, напевно. Так. Імпортуємо list. Далі має бути ще age category, відповідно до нашого, нашої ідеї. Це має бути enum.
Знову ж таки, не сильно заморочуюсь, беру, описую enum. Далі в нас є одяг є, а, кольори. Знову ж таки, enum. Хоча кольори є в Java, але ми так для наглядності їх сюди запхаємо. Ось о, матеріал може бути. Далі кажемо, що це у нас є приватне поле. Ось таке. А тут буде йти. Перепрошую, тут краще все ж таки робити. Так, в кінці треба крапочку з комою поставити. Далі має бути приватний конструктор. Так, і потім. Так, єдине питання, що нас треба ще якісь кольори задавати. Давайте так, трошки воно може некоректно. Хай буде в такий спосіб. Так. Ніби по діаграмі це в нас є. Давайте попробуємо згенерувати, тому що далі тут вже треба бавитися. А, наша головна... А, стоп. Наша головна мета, що в нас мають бути матеріали. Так, що в нас було там? Давайте так, що в нас ще було?
Хай буде навіть так. Давайте просто запустимо на виконання і подивимося, що в нас вийде. Так, build successful. Давайте глянемо. Так, тільки воно у нас показало пакет. А мені треба overview. О! І тепер зверніть увагу, у нас вже є тут кілька пакетів. Org example, в якому є тільки main. І в нас тут є U A edu T N T U F I S. От у нас є, з яка з'явилася отака от ідея. Єдине, що ми можемо з вами зробити, давайте, щоб було наочніше, додамо в коді. Стоп, стоп, де той jeans, чи як їх там хотіли назвати? А, і ще в нас має бути male, female. Давайте також додам таких інтерфейсів кілька. Інтерфейс. Так. Female зробили. Тепер створимо клас jeans, який буде екстендити клас clothes і імплементувати male. От, тобто щось, щось отаке. Тепер ще раз генерую документацію і дивлюсь, що в мене виходить. Перегенеровую. Що це означає? Це означає, що ви не зобов'язані. Давайте дивитись. Оновлюємо. О, тобто, бачите, це дозволяє вам, не заморочуючись на... Давайте ще, може, якісь тут зв'язки покажемо. Clothes.
Це дозволяє вам, не заморочуючись над малюванням діаграм, згенерувати діаграму на основі вже написаного тексту. Тобто, от така от загальна ідея, як користуватись PlantUML плагіном, або як користуватись просто, щоб їх малювати. Я переконаний, що є ще засіб, який дозволяє вам по діаграмах генерувати код, ну, але я, на жаль, не знайомий з таким інструментом. Не знайшов його просто. Можливо, погано шукав просто.